В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресним днем, дорогі браті і сестри! Сьогоднішнє євангельське читання в цю передостанню неділю перед страстями Христовими від євангеліста Марка – один з таких фрагментів, які, як на мене, дуже яскраво переконують в тому, що Євангеліє – це не є вигадка. Тому що євангеліст Марк описує дванадцять апостолів, тобто тих, хто з числа дванадцять, найближчих і найголовніших на той момент, бо він писав вже після Воскресіння, Вознесіння Христа, коли, власне, апостоли очолювали церкву. Описує цих очільників церкви, знаєте, не в такому, ну не як якихось героїв, не в такому світлі, як зазвичай пишуть про тих, хто займає якісь високі позиції в суспільстві. Пише без прикрас, пише про їхнє нерозуміння, пише про їхні распрі, пише про те, от як воно було. І це живий голос свідка. А якщо згадати, що євангеліст Марк, він не був із дванадцяти, а він, за свідченням ранньої церкви, зокрема Папія Ієрапольського, писав зі слів Петра, то це, власне, те, що Петро розповідав, те Марк і записав. Це голос одного з дванадцяти учеників. Ми бачимо, що ці дванадцять, серед них були живі люди, не ідеальні люди. І нам навіть може здаватися так, що навіть як це так може бути, що от вони три роки разом зі Спасителем ходили, були свідками всього, що він робив, чому він учив, все це слухали, зрозуміло, що за три роки набагато більше вони почули, набагато більше побачили, ніж те, що ми можемо прочитати в чотирьох Євангеліях. Якщо взяти всі там триста шістдесят п'ять днів, тисячу днів, фактично, тисячу днів вони були з Христом, приблизно. І ось як же так, що вони не розуміли? Нам здається, що ми то розуміємо, читаючи Євангеліє. Прямо ж написано, прямо Господь їм говорить, я йду в Єрусалим для чого? Не для того, щоб там прийняти трон царський, а для того, щоб постраждати, бути виданим, постраждати, померти і воскреснути. А вони це не можуть зрозуміти. Чому? Тому що наші людські упередження, певні от наші стереотипи життєві, установки наші, настільки бувають сильними, що ми можемо мати вуха і не чути.
Ось сьогодні багато християн в світі, наприклад, думають так, що наша віра, наша надія, от суть нашої надії на Бога, на життя полягає в тому, що після смерті ми, якщо Господь нас простить і помилує, то ми будемо разом з Христом царювати на небесах. І багато християн сьогодні, наприклад, зовсім забувають про такий, таку запоруку, той майбутній факт, можна сказати, Воскресіння мертвих. Що саме Воскресіння мертвих, а не загробне життя, є тим, на що ми надіємося, є предметом нашого уповання, нашої віри кінцевим. Воскресіння і життя майбутнього віку. І хоча ми не знаємо, яким воно буде, ми знаємо, що воно буде саме життям воскреслих наших тіл, плоть наша воскресне. Та сама, хоч і не зовсім така сама, як у воскреслого Спасителя. Тобто тілесність наша – це не те, що має бути відкинуто, а наша тілесність – це те, що підлягає преображенню і спасінню. Звідси, зокрема, є певні наслідки для нас сьогодні. Як ми зараз ставимося до нашого цього земного життя, життя в тілі. І іншого життя у нас зараз немає. Ми можемо сприймати духовність як щось таке, що абсолютно не стосується тіла, або, або, скажімо, майже не стосується тіла. Що наша, знаєте, от є така певна спокуса для саме країн, де православна традиція переважає, наділяти духовність якимись такими, ну, бачити духовність суто більше в якихось обрядових речах і в внутрішніх речах, внутрішній молитві, внутрішньому зв'язку з Богом, що безумовно вірно, і в сенсі от зовнішнього такої обрядової сторони нашого богослужіння, взагалі життя, молитви, пости, поклони, певні служби, ікони, які ще такі от зовнішні ознаки благочестя. При тому часто, на жаль, ми нехтуємо нашим суспільним життям, але ж здорова духовність християнська неможлива без дбайливого ставлення до ближнього, без правдивого життя, от без такої чесності в стосунках, в особистих, в робочих, в справах, в усьому. Без цього неможлива духовність, бо Господь, даючи заповіді нам, більшість цих заповідей стосується того, як себе поводити нам один з одним, як жити в суспільстві. І християнин не може Там брехати, несправедливо вести справи, обманювати десь там державу свою в податках, не оплачувати там належним чином платню своїм робітникам, якщо він наймає когось. І при цьому думати, що він прийде в церкву, поставить свічку, посповідається і все буде з ним гаразд. І буде читати ще якісь молитви по молитовничку. Це так не працює. Господь закликає нас до того, щоб ми з вами були цілісними, правдивими людьми, які би жили в світлі. І тільки так, і ніяк інакше можна досягти духовності. І от таких моментів всяких може бути в нас багато, коли ми чогось не розуміємо. Слід шукати розуміння. Господь не дарма дав нам розум, і це великий дар від Бога для того, щоб усвідомлювати, досліджувати, досліджувати Святе Писання, досліджувати, як Бог діє, бо це той самий Бог, який діяв в історії Авраама, в історії Давида, в історії царів, при вигнанні і поверненні, при народженні Спасителя, при його смерті і воскресінні. Це той самий Бог, який, якому ми сьогодні поклоняємося, який діє сьогодні з нами і через нас у світі. Ми, християнська спільнота, ми не що інше є, як ми називаємо тіло Христове. Що це, зокрема, означає? Ми це сприймаємо більше так, що для нашого спасіння ми є тіло Христове, ми в Христі. От ми причастимося сьогодні за літургією, і Господь буде з нами. Але далі, для чого? Для чого Господь буде з нами? Чи не для того, щоб ми далі, як тіло Христове, продовжували жити всі наступні дні, тижні, аж до наступного причастя? Щоб ми діяли так в світі, як діє от, якби, присутність Христа через нас. Це дієва любов, турбота, увага, правда, життєва правда, повага. От всі ці якості, які необхідні нам для здорового суспільства, ми, християни, мали би стати закваскою, тобто тим, що, з чого починається перетворення суспільства на ту нову, іншу здорову якість. Ми сьогодні з вами знову пережили ніч, коли чули вибухи. Ми сподіваємося на те, що Господь нам дарує колись, дай Боже, звісно, скоріше, але як йому угодно, дарує нам справедливий мир.
Ми, як християни, мали би стати тою частиною суспільства, яка, по-перше, цей справедливий мир всіма силами буде наближати, і багато хто з нас докладає зусиль на цьому поприщі. Але далі, після того, як, дай Боже, цей мир настане, знову ж таки, ми, християни, це є ті, з кого має початися далі здорове життя, здорова країна. З кого, як не з церкви, не з тих людей, які знають Божі заповіді і шанують їх, має початися оця правда нашого життя. І у нас нема іншого дня, крім сьогодні. Саме сьогодні нам слід починати це робити. Саме сьогодні поглиблювати розуміння, саме сьогодні діяти, саме сьогодні творити добро, творити любов. Амінь.